зробили в цьому приміщенні, як його снести, що може? Якраз ми сьогодні знаходимося в приміщенні, де був адмінбудинок, тобто знаходилася сільська рада, Калинівська сільська рада. У зв'язку з тим, що сільська рада приєдналася е, до Нового плина, до Новоклинської об'єднаної територіальної громади. Ми вирішили в даному приміщенні е, утворити дитячу дошкільну установу на 25 дітей. Якраз ми знаходимося в Ігровії, е, е, тут колись був кабінет сільського голови. Сьогодні ігрова. Тут ви маєте можливість подивитися, що діти мають і іграшки для того, щоб е, побавитися. Є в нас е, місць, е, спальня на 25 дітей. Діти забезпечені повністю постійною білизною. Кожна дитина має окреме ліжечко. Даний. На сьогоднішній день ця будівля використовується як е, дошкільний навчальний заклад в селі Калинові. Батьки мають можливість дітей надати на дошк... для того, щоб діти отримали дошкільну освіту, скажімо, недалеко від своїх домівок, далі 100 метрів якраз знаходиться даний дитячий садочок. І Діти відвідують його з радістю, ну, зараз літній період, фактично час відпусків, і тому у нас на сьогоднішній день 10 дітей в дитячому до дошкільному закладі. А так у нас 23 дітей знаходяться тут, садочку. Покажіть, що тут є Ну, Тут якраз ігрові шафи, де діти складають собі іграшки, вони ними бавляться і мають можливість ці ігрові скажімо, проводити дозвіллями.